В Еквадорі продовжується хаос на тлі втечі із в'язниці в Гуаякілі відомого ватажка злочинного угрупування Адольфо Масіаса Вільямара на прізвисько Фіто. І хоч одразу після втечі президент Еквадору увів надзвичайний стан в країні, а на вулиці вивели військових, схоже, це лише ускладнило ситуацію. За декілька годин після цього на вулицях почалися масові сутички. Бандити почали захоплювати навчальні заклади, викрадати людей, а також безпощадно розстрілювати поліцейських. Останнім картелі оголосили війну.
¡Quémala, quémala, quémalo! ¡Quémalo! ¡Maldito!
Бунти сколихнули і в'язниці. Вже з місць позбавлення волі вдалося втекти кільком небезпечним мафіозі. А члени банди Лос Чонорес, ватажком якої є той самий Адольфо Масіаса Вільямара, захопили телеканал. Озброєні люди увірвалися до студії під час прямого ефіру та захопили телеведучих. Все це транслювалося в прямому ефірі.
Que se vaya la policía. Que se vaya la policía. Que se vaya la policía.
Правоохоронцям вдалося проникнути на телеканал та затримати кількох нападників. Поліція заявила про 13 арештів. Заручників звільнили, вони не постраждали. На вулицях же країни так знешкодити бандитів поки не виходить. Озброєні чоловіки влаштовують стрілянини та вибухи, підпалюють машини, а ще публікують відео зі стратами, зокрема співробітників в'язниці, з якої втік глава їх картелю. Президент Еквадора Даніель Нобоа оголосив, що країна перебуває в стані внутрішнього збройного конфлікту після захоплення заручників. А самі бандити вимагають скасувати надзвичайний стан, а також прибрати всіх поліцейських і армію з вулиць. Як думаєте, чим закінчиться бунт і чи вдасться знову упіймати винуватця хаосу Фіто? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, а ще обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.
Конфлікт у Польщі. Громадянин європейської країни заявив, що росіяни обов'язково знищать Україну.
Zrób filmik, niech cię kurwa ruskie zniszczą tą jebaną Ukrainę. Was swołocz jebaną kurwa masakrą.
У місті Краків пасажир таксі напав на водія. Причина конфлікту – поляку не сподобалося, що українець живе і працює у Польщі.
Spierdalaj, spierdalaj. Ty szmato jebana ukraińska.
Spierdalaj.
Цікаво, що водій на провокативні заяви реагував спокійно і не розхитував конфлікт. Втім, поляк був доволі агресивним, тож він разом із жінкою повернувся до таксі та спробував залізти в авто і навіть вдарити українця.
No wypierdalaj, bo jeszcze ci zajebę. Wypierdalaj. Zajebę cię. Poczekaj. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj z Polski. Kurwa, mądeł jebany ukraiński.
Це вже не перший випадок расизму та ксенофобії зі сторони громадян Польщі до українців. Нагадаємо, що у схожій ситуації опинився українець, який працював водієм Uber у Гданську. На кадрах із відеореєстратора видно, що у салон авто сіло два чоловіки, один з яких випивав. Очевидно, водій зробив йому зауваження. Пасажир обурився та почав ображати українця із застосуванням лайки.
Cwel, ty. Ja pierdolę, z kim ja jadę? Ty, wysiadamy stąd. Wysiadam z tego Ubera.
Dobra, kurwa.
Nie, wysiadamy.
Nie no, dojedziemy.
Wysiadamy, ja z takim cwelem nie będę jeździł, kurwa. Zobacz, jak on wygląda, kurwa. Zobacz, jaka pizda.
Nie.
Zobacz.
Поляк вдарив українця в обличчя, зірвав окуляри та почав заламувати руки. Водій не очікував удару, тому одразу запитав, що я тобі зробив. Втім, агресивного чоловіка це не зупинило.
Помогите! Убивают! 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 Помогите!
Водій застосував балончик із сльозогінним газом. Поляки злякалися і втекли. Нападників затримала поліція. Їм загрожує до 2 років позбавлення волі. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб знати всі новини першими. Пишіть коментарі та ставте вподобайки. Нам важлива ваша думка.
Льодовиковий апокаліпсис на Росії. У низці російських міст мешканці окремих районів залишилися без опалення взимку. Проблеми спостерігаються наразі в Єкатеринбурзі, Пензі, Електросталі, Подольську, Дмитрові, Білоозерському, Сонячногірську, Щелково, Воскресенську, Хімках, Люберцях. І цей перелік ще не є повним.
Мы греемся газовыми плитами, обогревателями, теплым полом и всеми подручными средствами. У нас есть котельная, которая постоянно сбоит в работе. То работает, то не работает.
Так, в Пензі 9 січня без централізованого опалення в мороз залишилися щонайменше 43 багатоквартирні будинки, лікарні, 4 адміністративні будівлі, повідомили росЗМІ. Росіяни плакалися в соцмережах, що не було не лише тепла, а й гарячої води. Причиною стала аварія на магістральному трубопроводі. Прокуратура проводить перевірку. А от мешканці підмосковного Воскресенська записали відеоскаргу на відсутність опалення. Її адресували в тому числі Путіну.
Обращаемся к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину, к нашему Воробьеву, губернатору, к нашей организации «Русская община». Мы надеемся, что русская община донесет все наши проблемы до высшего руководства города Москвы. А проблема у нас по всему Цемгиганту – это отопление.
І це ще не все. Російські пілоти на аеродромі Міллерово поскаржилися, що замерзають через низьку температуру повітря і попросили дрова для розтопки печей. Також загарбники попросили надати їм звичайний автомобільний акумулятор. Через деякий час пост про прохання допомогти дровами видалили. Натомість автор написав, що пілоти отримали дрова, а разом з ними і покарання від начальства. Однак російські військові не засмутилися через догану, а навпаки зраділи, що тепер у них з'явився шанс не замерзнути. Водночас у мережі запропонували альтернативні варіанти для зігріву російських пілотів на аеродромі Міллерово. Українці запропонували відправити замерзлим окупантам дрони замість дров. Також користувачі соцмережі написали, що російських пілотів разом із їхніми літаками можна зігріти ракетами. Варто зазначити, що військовий аеродром Міллерово розташований у Ростовській області. На ньому дислокується тактична авіація російської окупаційної армії, зокрема винищувачі Су-30 та Су-34. Як бачимо, Росії і справді зараз дуже бракує тепла. Я нагадаю, що в 2022 році росіяни, їхні пропагандисти в один голос верещали, що Європа замерзне без російського газу, що Захід ще на колінах приповзе до Москви. Та вже через 2 роки, в 2024-му, замерзати почала сама Росія. Як то кажуть, карма в дії.
Баталії в Польщі, ІПСО та повістки з паспортами. ТЦК у Варшаві видає повістки. Такі заголовки майоріли з учора в соцмережах і супроводжувалися вони ось таким відео.
Я вас попрошу мене не знімати.
Ви мені не вказуйте, що робити.
Налякало це наших хлопців дуже добре, і коли таргани заворушилися, автор цього відео вирішив показатися.
Всім привіт! Хто не знає, мене звати Павло, і на відео з ТЦК в Варшаві я. Мені вдалося виїхати з України в Польщу на реабілітацію після важкого поранення, яке я отримав в боях під Херсоном. Зустрів свого давнього товариша. В голові виникла ідея потріпати нервішки ухилянтам, які виїхали за кордон, заплативши кошти тим же ТЦКшникам, погранцам, неважливо.
Український військовий таким чином хотів постібатися над ухилянтами, які виїхали незаконно до інших країн. І признає, що його ідея вдалася. Люди показали своє нутро.
Задумка вдалась. Таргани заворушились. Я читав коменти в багатьох пабліках, я просто ржав. Чесне слово, я просто ржав від того, які ви ниці.
Які ви ниці і які ви бездушні. Це не моя війна, я не буду вмирати за депутатів. Суки, манкурти, які думають, що якщо ви втекли, все добре, ви потім повернетеся в Україну і будете бити себе кулачком в грудь і казати, які ви патріоти. Ні, такого не буде. Я вам цього не дозволю. Що я хочу ще сказати? Насправді, результат перевершив мої сподівання. Я задоволений, <laughs> я щасливий.
Як каже хлопець, писали йому багато і різне, але вибачатися він точно не збирається.
Люди, які ще були друзями мого дитинства, готові плювати мені в очі, знаючи, що я пішов в ТЦК. В ТЦК я не пішов. Машина на відео моя, колір по техпаспорту зелений. Переїхав я в Польщу на білих номерах, згідно техпаспорту. Військові номера в мене лежали в багажнику, і для відео я їх приліпив просто, грубо кажучи, на жуйку, на соплі. От. Вибачатися ні перед ким я не буду, не збираюсь, і ніхто мене цього не змусить зробити.
Але поки що можна видихнути, повістки в Польщі українцям не роздають. Але там роздають нові закордонні паспорти та продовжують українцям перебування за кордоном. Паспортні сервіси буквально штурмують, і здебільшого це чоловіки. Встигають навіть сваритися в чергах.
Чому ви погрожуєте? Всі все розуміють, хочете стояти. Я таких, як ти. Ні, я тепер буду стояти тут, тому що я зрозуміла, як тут все справді працює. І не провокуйте людей, ви старай. Я тобі сказала. Таких, як ти, не бачу. Не робіть дурниць, раді Бога, хлопці.
Але ІПСО добралося і до паспортів. Побігли стрімголов по документи за кордоном, в першу чергу ті, хто начитався пропагандистської інформації в соцмережах. Нещодавно там майорів ось такий лист, де вказано, що нібито чоловіків, які хочуть отримати новий паспорт за кордоном, взагалі скоро повертатимуть в Україну. Певно, ви вже бачили цей а-ля офіційний документ. Там також вказано, що дані про чоловіків-українців 1960-2006 років народження, які подадуть документи для отримання паспорту, нібито вноситимуть до реєстру військовозобов'язаних і надаватимуть для перевірки в МВС та ТЦК.
Але і це фейк, бо ДП «Документ» не має таких повноважень. Чоловіки 1960 та 2006 року народження взагалі не підлягають мобілізації. А Швачко, який нібито підписав цей документ, взагалі відсторонений від обов'язків. Та й там ще купа орфографічних помилок і взагалі ніякого імені не вказано, хоча у відповіді на запит має стояти ім'я того, кому відповідають. Такі вкиди інформації дуже добре показують ухилянтів та втікачів. Але не забувайте, що кожну інформацію треба перевіряти, адже різних фейків від Росії, особливо для людей, які люблять шукати зраду, дуже багато.
Звільнити рядову Безуглу – місія нездійсненна. У Верховній Раді сьогодні так і не змогли винести на голосування проект про відкликання з посади заступниці голови Комітету Ради з національної безпеки, бо саме перед його розглядом спікер Руслан Стефанчук несподівано закрив засідання. Включити постанову до порядку денного вимагала ціла низка депутатів від різних фракцій. Ігор Кривошеєв «Слуга народу», Ірина Геращенко та Артур Герасимов «ЄС», Дмитро Разумков «Позафракційний», Володимир Кабаченко «Батьківщина» та Олександра Устінова «Голос». Та їх рішення відверто проігнорували. Категорично проти голосування виступив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Після чого Верховна Рада знову перетворилася на базар. Невдоволені депутати заблокували трибуни. Винуватиця суперечок у цей час спокійно за цим всім просто спостерігала. Депутат Олексій Гончаренко заявив, що проект рішення про звільнення Безуглої вніс безпосередньо Комітет із нацбезпеки. Він заявив, що коли почали вимагати виконати регламент, Руслан Стефанчук просто зупинив засідання і втік. Мар'яна Безугла – авторка численних скандальних висловлювань на адресу головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, а також співавтор доволі гучного законопроекту про мобілізацію. Свої роздуми та ідеї вона часто виставляла на обговорювання у соцмережі. Своєю поведінкою вона нарвалася на критику не лише серед багатьох українців, а зокрема військових та високопосадовців. Навіть колеги по партії заявили, що висловлювання Безугли – це її власна думка, і не варто сприймати все це як офіційну інформацію. Власне, все це, вочевидь, і стало приводом відкликати Безуглу з займаної посади. Утім, зробити це так просто, схоже, не вийде. Можливо, не така вона і власна думка, яку постійно ретранслює Мар'яна у своїх постах. І вона просто намагалася прощупати настрої українців на ті чи інші важливі рішення влади. Як ви вважаєте, пишіть свої думки у коментарях.
Суддю Верховного суду Богдана Львова, у якого знайшли російський паспорт, поновили на посаді. Про це повідомив журналіст Георгій Шабаєв, який і робив розслідування з проектом схеми про російське громадянство у цього судді Українського Верховного суду. Київський окружний адміністративний суд 10 січня задовольнив позов екс-голови Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова щодо поновлення на посаді судді. Ба більше, йому нарахували виплати заробітної плати за час вимушеного прогула. Мова тут йде про мільйони. Чи планують подавати апеляцію на це рішення Київського окружного адмінсуду, чи воно вже остаточне, у Верховному суді відмовились коментувати. Ще у вересні 2022 року журналісти-розслідувачі Радіо Свободи навели численні докази з низки джерел та баз даних, що Богдан Львов є громадянином Російської Федерації. За цими даними він отримав громадянство ще у 1999 році у Москві, на той момент вже працюючи суддею в Україні. А у 2012 році оновив свій паспорт після досягнення 45-річчя. Сам суддя усі ці звинувачення відкидав.
Ось заява на отримання паспорту 99-го року.
Навіть почерк на мій схожий.
Вам про це нічого не відомо?
Був би вдячний, якщо б ви мені залишили ці копії, якщо ви маєте. Бо потрібно буде з цим звертатись, мабуть, до повноважних органів.
Тоді наявність російського паспорту підтвердили і в СБУ, і повідомили, що розпочали перевірку. До слова, у дружини та тещі Львова знайшли нерухомість у Москві. Втім, питання до Богдана Львова не тільки щодо його громадянства. Ще у 2017 році Громадська рада доброчесності визнала його таким, що не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики. І теж не безпідставно.
Львов, є відповідні записи, прямо керував і прямо давав вказівки своїм, так би мовити, підлеглим суддям з господарської юрисдикції. Судді, звичайно, мають бути незалежні, але, на жаль, не в цій системі, яку вибудував пан Львов. І він прямо каже, що треба голосувати за суддю Конституційного суду, за кандидата на суддю Конституційного суду Кривенка, який потім був одним із суддів, які зруйнували декларування, тоді електронне декларування в 2020 році.
І таких гучних прикладів безліч. Інформація є у відкритому доступі. Богдан Львов у судовій системі більше 20 років.
Наприклад, я особисто обирався 4 рази парламентом, тричі з них безстроково. В 98-му, в 2001-му і в 2004 роках. Безстроково. Зараз Жодних претензій до мене немає, але пропонується мене переобрати.
А загалом довіра до судової системи за цей час зросла чи як?
Я протягом мого перебування на посаді взагалі 20 років.
Протягом вашого тристрокового безстрокового перебування.
Ну, ми пам'ятаємо.
А ви як думаєте, громадянство країни-агресора чи навіть підозра у його наявності має бути причиною для відсторонення судді від його посади? Та загалом, які зміни варто внести до правил для суддів? Напишіть про це у коментарях.